Четверту сходинки Коміки та Нікос, маючи по двадцять чотири залікові бали. Гол. Гол на другій хвилині, швидке взяття воріт коміки оформили. Коміки повели один нуль. Уже на третій хвилині Old Friends вимушений розігрувати. Саржинський. Ведмеденко розстрілює центром. На Ведмеденка, той в один дотик. Перехоплює Мартинюк для коміків. Мартинюк зміщення в лівий фланг і на Кукіля. На третій момент два нуль. два нуль стає рахунок, друзі. Четверта хвилина. Четверта хвилина. два нуль. Сергій Соромецький. Він подвоїв перевагу збірної коміків. Номінальні гості можуть відіграти один гол. І справа і Ведмеденко. Крючкова в обличчя. Кукіль. Б'є Сергій Кукіль. І перевів передачу. Передачу невдалу від голкіпера коміки. Вкидає Крючков. Кукіль влаштує ліву. Кукіль. Його черговий удар з лівої. Old Friends. Не проходить передача на четвірку коміків і фінальну третину Павленко. Відповідали, відповідали, початкувала. А от що вони знімають? Чи це перший крок становлення медіа команди? Ми подивимося. Зараз ми дивимося на перший гол від Old Friends. два один стає рахунок на дев'ятій хвилині. Один м'яч команда Олексія Ведмеденка відіграла. Могли раніше це зробити.
Але Ведмеденко з пенальті не перегравав голкіпера Крючкова, з якими знайомий четвертий номер збірної коміків. Сергій Кукіль вказує рефері. Дмитро не дай біда. Виконує вкидання на Іванова. Той продовження на Саржинського. Саржинський хороший пас. Павленко. Гастробарі з рахунком чотири три. І також матч із Дону Київ Гастробар став поки про третій гол коміків Каминін. Максим Каминін вражає ближній кут воріт Old Friends, і рахунок стає три один. Коміки ведуть у два м'ячі. Резюмувати можна наступне, що навіть ведучи в три, в три сухі взяття воріт. Мартинюк перехоплює для коміків. Кукіль прикриває корпусом під ліву, лаштує і отримує по нозі. Фол собі зробив. Максим Каминін біля м'ячу, під удар віддає він Мартинюку. Владислав не влучив у ствір. Швидко вкидає Дмитро, не дай біда, порожнє ворота. О! Гол від Кепа. Олексій Ведмеденко закидає за комірець. Павленко. Ведмеденко підхоплює на правому фланзі, пробиває низом. Крючков забирає. Кидає голкіпер Каминін. Видивляється партнер, який забиває. Стає рахунок чотири два. Владислав Мартинюк знову забиває. Владислав Мартинюк робить дубль. чотири два на табло. Old Friends розіграв із централь Мартинюк. Однак також по дві результативні дії у складі коміків наразі мають Максим Каминін та Плієй тут же на чужу половину поля. Павленко випередив, випередив його голкіпер, але продовження забезпечує Гордієв Павленко. Ще одне неточне завершення від Олександра Павленка. З лівої намагався поцілити в площину він у першому таймі був гольовий. Кукіль з лівої! Гол забиває Сергій Кукіль. П'ята хвилина, п'ята хвилина по перерві. п'ять два стає рахунок. Сергій Кукіль вражає дальній нижній кут воріт Дмитра не дай біди. Ще атак. Каминін. Дамницький. Повз ворота.
Кукіль підхоплює. Сергій б'є низом. Поруч зі стійкою м'яч. Хорошого удару насправді наносив у дальній е, верхній кут. Е, трішки понижче і страхова передача пішла на Каминіна. Каминін приборкує і не програє голкіпера. Дмитро не дає біда. Ще одна хороша реакція від стража воріт Old Friends. Просто. Іванов відскок, Ласточкін. Гол! шість два. шість два. Дев'ята хвилина другого тайму. Здається, не без допомоги рикошету. М'яч летів повз голкіпера Old Friends, але удару завершального наносив а, десятка Ігор Ласточкін. Зараз будемо дивитися. То будемо, так, будемо ми резюмувати те, що Ігор Ласточкін забиває. Ласточкін обікрав зараз Іскра. Іскра, момент може бути. Межонов. Класний підкат. І Саржинський. Іскра. Голкіпер вийшов. Саржинський в центр. Гордєєв другим дотиком б'є, Ласточкін блокує. Ще удар. Гол. шість три стає рахунок. шість три. Теж цікаво буде дивитися на реакцію номінальних господарів. Користь суперників. Розіграв Саржинський із Івановим. Тайм-аут. Карпук прострілює. А от у свою чергу коміки взяли. То його гол, який прекрасний, ще один від Old Friends. Б'є Олександр Іванов. І м'яч влітає в дальню дев'ятку воріт Олександра Крючкова. Він торкався м'яча правою рукою та настільки потужно, прицільно бив двадцять перший номер Old Friends, що м'яч опиняє. Ведмеденко. З правої до карної зони Карпук. Не дають бити, відскок Іванов. Для розіграшу ауту Межонові з Каминіним. Каминін доставив Кукілю Сергій. Проти нього Іванов. Сергій Кукіль втік. Гол. сім чотири. сім чотири. Коміки забили свій гол номер сім. Сергій Кукіль. Віддає асист Сергію Соромецькому. Два Сергії. У коміків сьогодні два результативних. Направо. дев'ятнадцята хвилина по перерві розпочалася. Саржинський. Ку... Ку... <clears throat> Іванов.
Пройшла передача на Каминіна, на третього, і рахунок стає вісім чотири на дев'ятнадцятій хвилині по перерві. Повернули коміки собі різницю в плюс чотири м'ячі. Ведмеденко. Він спрямовує м'яча у сітку. Після того, як на газоні опинялися гравці обох команд Павленко і Межонов, і ніхто з них не підводився, не підводився, обом діставалося. Реф вказав, що ще один вар дивитиметься. Тепер уже приймаючи апеляції Курая, голкіпер Old Friends, його вкидання проходить на Саржинського. Саржинський скидка, у, удар прямісінько голкіпера пробиває Олексій Ведмеденко з ударом від Артема Дамницького. Вкидає кіпер, Ведмеденко з лівої, і м'яч летить на кутовий після реакції стража воріт Олександра Крючкова. Після фінального свистка у таблиці третьої ліги збірна коміків наздожене Пінап, який іде другим, буде в колективі по двадцять сім.